Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, заміна посвідчення водія. Е- Раніше була прийнята постанова, що усі тимчасові посвідчення водія дійсні на увесь період військового стану і заміни не робили взагалі. Зараз вже після року війни, так, е- як то кажуть, трішечки вбулися, якщо можливо в це вбутися, і М В С почали знову працювати, знову і видавати, і замінювати посвідчення водія. Це особливо стосується тих, хто лише недавно здав, проїздив два роки, так, тому що через два роки після отримання посвідчення водія його потрібно міняти на день наступний після двох років, але не раніше, можна там пізніше. Е, можна вже знову йти і замінювати посвідчення водія на нові. Сервіс працює, вже, ну, електронна реєстрація, все відкрито, все працює як і раніше. Но е, така примітка, що до кінця військового стану можна їздити на старому. Тобто це не обов'язково, але м, краще поміняти, щоб тоді, коли закінчиться вже, надіюсь, дуже скоро війна, всі ринуться міняти, а там така черга в кілометр, да? То краще зараз піти, замінити, у кого вже пройшло два роки після здачі, і не переживати на потім. Як це зробити? Та дуже просто, або в сервісному центрі М В С, або в прозорому офісі, або онлайн берете білет, так, талончик на дату, на час, приходите, на коли ви там взяли, в то місце, так, на яке, на адресу ви берете, коли онлайн особливо, то берете на адресу, під'їжджаєте в то місце, віддаєте старі права, отримуєте нові. Перефотографую там вас. Якщо протягом цього часу у вас менше двох порушень, то е, замінюється автоматично. Якщо більше двох порушень, то потрібно перездавати іспити. От не знаю лише ситуація, як з тими людьми, у кого більше порушень, там, чим два, три, чотири, так? І е, вони поки що не будуть міняти посвідчення водія. Чи буде вважатись воно дійсним, тому що раніше воно просто, ну, якби ліквідовувалось, вам би потрібно було його замінити, тому що старе вже не було дійсним, а нове ви б не отримали, поки б не перездали. А так, виходить, отакий нюанс, лазейка, можна сказати, що у вас порушень більше, ну ви собі їздите, і старі у вас дійсні, тому що військовий стан. І нові ви поки що не берете, тому що потрібно перездавати. Питання залишається якби відкритим. Якщо ви знаєте відповідь, будь ласка, напишіть її в коментарях. З вами канал Автотема, був радий розповісти про автомобільні новини України. До зустрічі на каналі Автотема.